Дорогі мої, я від усього серця вітаю вас з новим 2010 роком. У ці дні родини збираються за святковим столом в тепле родинне коло. Меншими здаються проблеми. У ці дні свято, свято, яке завжди приносить нам радість та впевненість, що все буде добре у нашому домі. Рік, що минає, був для України найскладнішим за всі часи незалежності. Тільки тому, що світ нав'язав нам кризу. Кожна людина, кожне підприємство та і, власне, уряд важко переживали цей світовий стрес. Але ми разом з вами вистояли, ми не зламалися під ударами кризи, не зірвали виплату пенсій та заробітних плат, не допустили дефолту. Націоналізували приватні банки-банкрути та повернули депозити мільйонам людей. Тому я від усього серця дякую вам, дорогі мої, за нашу спільну роботу, за розуміння, за мужність. Я пишаюся вами і зроблю все для того, щоб жити вам стало трошки краще і спокійніше. Водночас цей важкий рік дав нам надію, що з кризи ми все ж таки вийдемо сильнішими. Ми з вами змогли у цей важкий рік підготуватися до Євро 2012, побудувати найбільшу в Європі Дністровську гідроакумулюючу електростанцію, яка, до речі, удвічі більше Дніпрогесу. Зміцнили нашу енергетичну незалежність. Змогли витягнути з десятилітнього банкрутства авіабудівну галузь та випустили в небо новий літак Ан-148, один з найкращих у світі. За цей важкий рік ми не закрили жодної шахти, а навпаки відроджували та розбудовували їх, не дали забрати України жодного стратегічного підприємства, повернули державі потужні родовища нафти та газу і підготувалися до їх видобутку. Так, були дуже складні проблеми, але були і достойні України рішення. В цей важкий кризовий рік ми вперше за 18 років за державний кошт почали видавати тисячі квартир людям, які стояли в черзі по 20-30 років. Саме у цьому році в Україні народилася рекордна кількість немовлят за всі часи незалежності. Україна живе. Україною варто пишатися. Наша свята земля об'єднує всіх нас і нам під силу сунути гори, тільки б трошки миру та спокою. І він прийде. Тому я ні на мить не сумніваюся в тому, що вже дуже скоро Україна стане лідером і окрасою Європи. Я знаю, так буде.
Зі святом вас, дорогі мої, любові вам, сімейного затишку, успіхів та Божого благословення. З Новим роком! Все буде добре!